Урок вісімнадцятий. Навчальні речі. Послухай вірш «Миколка першокласник», який написала Надія Кир'ян. Подумай, які навчальні речі взяв учень до школи. Перший раз малий Микола став збиратися до школи. Олівець поклав у сумку, книжки, ручку, зошит, гумку. Сів Миколка, дума думку.
Чи усе поклав у сумку?
Спробуй почути слова, які я скажу тихо-тихо, і вимовляй за мною їх голосно. Криниця, олівці, ручка, підручник, ганчірка, учень, учителька. У тебе чутливі вушка, чувствительні ушки, чутливі вушка. Вправа чим милуюсь.
Підручником.
Пензликом,
Зошитом.
крейдою,
Фарбою.
ганчіркою. На чому лежить ручка?
Якщо зошит,
То на зошиті й зошитах.
підручник,
На підручнику й на підручниках.
парта,
На парті і на партах.
стіл,
На столі і на столах.
альбом.
На альбомі та альбомах. Ти знаєш, що в українській мові, коли ми кличемо когось, ми трішечки змінюємо його ім'я. Поклич своїх друзів.
Сашко, Іванко, Микитко.
Софійко, Надійко, Іринко.
Тарасику, Івасику, Петрику.
Сьогодні ти працюєш дуже добре.